Привіт, мої дорогі і любі діти! Рада вас вітати! Ми і надалі будемо вивчати та пізнавати нашу природу. Давайте згадаємо, яка зараз пора року, коли ми подивимось ось на цю красиву картинку. Ви здогадалися? Звичайно, це улюблена донечка нашого сонечка золота осінь. А давайте тепер згадаємо, якими ж словами можна назвати нашу золоту осінь. Вірно, золота, красива, щедра, багата. А тепер іще було вам домашнє завдання згадати, що де росте. Давайте повторимо. Наші фрукти ростуть на дереві. Молодці, дітки! А наші овочі ростуть на городі. Ось тепер наша золота чарівна осінь подарувала нам такий красивий, багатий, гарний кошик, в якому є і овочі, і фрукти. Дітки, а згадали, хто це? Вірно, це ваш улюбленець Том, який завітав до нас на заняття. Він за нами дуже-дуже сумував і сьогодні вирішив дізнаватися разом з вами багато цікавого та нового. Сьогодні, дітки, ми дізнаємось з вами, що природа буває жива та нежива. До живої природи відносяться люди, тварини, птахи, риби, комахи, дерева. Вони народжуються, ростуть, пересуваються, вмирають. А для існування їм потрібні їжа, тепло та вода. Нежива природа, дітки, це каміння, пісок, вода, земля. Все це необхідно для існування, щоб існувала і жива, і нежива природа разом. А зараз, дітки, я пропоную вам трошки пограти та проекспериментувати. Погляньте, бачите, що в мене це? Це крейда. Я візьму один кусочок крейди і переламаю його навпіл.
Що сталося? Стало два кусочка крейди. Але крейда як була крейдою, так і залишилась. Потім ми візьмемо з вами пісочок. Бачите, який він помаранчевого кольору? Присипемо його. Що відбулося? Зовсім нічого. Як пісок був піском, так і залишився. Візьмемо водичку і нальємо її. Що відбулося? Зовсім нічого. Як була вода, так і залишилась. А коли ми будемо брати квітку, це я зараз трошки приберу і тут візьму квітку. Погляньте, ми її зірвали. Як ви вважаєте, квітка може рости, коли вона зірвана? Ні, звичайно, не може. Вона загине. А що трапиться з метеликом, якщо ми його візьмемо і відламаємо йому крильце? Він зможе літати? Ні, звичайно, не може. Тому що ми з вами зробимо висновок, що нашу природу потрібно оберігати, охороняти і, звичайно, любити. Ну що, дітки, ваше домашнє завдання – поспостерігати з батьками за живою та неживою природою. До нових зустрічей! До побачення!